Вправа 1237. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо, тут доволі громісткий вираз. У нас є знаменники в першому рівнянні 6, 3 і є число справа 2,5. Помножимо на найменше спільне кратне цих чисел на 6, для того, щоб позбутися знаменника. Ну що ж, записуємо, що перше рівняння ми тоді множимо на 6. Так, а друге рівняння бачимо знаменники 12 і 6, то множимо на 12 на найменше спільне кратне цих чисел. Множимо на 12. Є? Ну що ж, яку ж ми отримаємо тоді рівносильну систему рівнянь? Отже, 6 множимо на 2 мінус х шостих. Давайте запишемо, що ми отримаємо таку систему 6, що множиться на 2 мінус х шостих. Так, далі додати. І 6 ми множимо на y плюс 4 третіх. Є. І це дорівнює. І праву частину множимо на 6, 6 множимо. 2,5 запишемо для звичайного дробу. 2 помножити на 6, це буде 12, плюс 5, це буде 17. Записуємо як 17 шостих. Є. Переходимо до другого рівняння. Отже, друге рівняння множимо на 12, то записуємо як 12, що множиться. Перший дріб у нас х плюс 4 дванадцятих. Так, відняти 12 ми множимо на 2 мінус y шостих. Мінус y шостих. І це дорівнює. Ну і праву частину множимо на 12, то 12 ми множимо на 5 дванадцятих. Є? Ну що ж, позначаємо, що це наша рівносильна система рівнянь. Так, а тут давайте скорочувати. Отже, скорочуємо на 6, перший добуток. Це у нас будуть одиниці. Так, другий добуток скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1, а 6, що ділиться на 3, це буде 2. Далі справа на 6 скорочуємо. 6, що ділиться на 6, це буде 1. У другому рівнянні скорочуємо на 12 перший добуток. 12, що ділиться на 12, це буде 1. Ну і на 6 другий добуток скорочуємо 12, що ділиться на 6, це буде 2. І 6, що ділиться на 6, це буде 1. Справа скорочуємо на 12. 12, що ділиться на 12, це буде 1.
Є? Ну, а зараз у нас спроститься набагато наша система рівнянь. Отже, у нас тут 6 скоротилось, то залишиться 2 мінус х. Далі додати 2, що множиться, тут у нас є y плюс 4. Так, і це дорівнює. Ну, а справа 6 скоротилось, буде 17. Є? А друге рівняння. Тут у нас залишиться х плюс 4. Далі відняти 2, що множиться. Тут у нас буде 2 мінус y. Є? І це дорівнює. Тут у нас буде 5. Чудово, позначаємо, що це наша рівносильна система рівнянь. Вона вже набагато простіша, ніж те, що у нас було. Ну, а зараз розкриваємо дужки. Отже, записуємо тоді 2 мінус х. Так, я позначу, що це у нас система рівнянь. 2 мінус х додати 2 множимо на y плюс 4. 2 помножити на y, це буде плюс 2y. Так. Далі 2 множимо на 4, це буде плюс 8. І це дорівнює 17. Є? Добре, перше рівняння ми записали, друге рівняння записуємо х плюс 4. Так і пишемо х плюс 4. Так, далі і мінус 2 множимо на 2, це буде мінус 4. Так, далі мінус 2 множимо на мінус y, це буде плюс 2y. Так, і це дорівнює 5. Є? Ну що ж, дивимося, що у нас тут з подібними доданками. Тут у нас є 2 і 8. Так, а записуємо в стандартному вигляді як мінус х спочатку. Запишемо як систему рівнянь. Отже, мінус х на першому місці. Далі плюс 2y. Далі, а тут у нас є 2 плюс 8, це буде 10. 10 ми переносимо праворуч з протилежним знаком. Тобто це буде дорівнювати 17. Зліва в нас було 10, справа буде мінус 10. Є? Ну і друге рівняння. Так, дивимося, тут у нас є х і плюс 2y. Пишемо х плюс 2y дорівнює. Справа у нас число 5. Так. А зліва 4 мінус 4 це буде 0. Цю суму взагалі можна викреслити. Так, тобто ми отримаємо просто число 5.
Є? Ну що ж, виконаємо дію справа. Тобто рівносильна система рівнянь у нас запишеться так. Мінус х плюс 2y дорівнює 17 мінус 10, це буде 7. Є? Ну і друга система це х плюс 2y дорівнює 5. Х плюс 2y дорівнює 5. Є? Ну що ж, бачимо, що вже набагато спростилася наша система рівнянь. При х у нас протилежні коефіцієнти, то ми можемо по члену додати ці рівняння. Записуємо. Так, я запишу як першу дію. Отже, у нас є мінус х і додати х. Ця сума дорівнює 0, її не обов'язково записувати. Далі 2y у нас є, плюс 2y. Можна було і одразу записати плюс 2y, і це дорівнює. А справа у нас є числа 7 і 5. 7 додати 5. Є? Добре. Мінус х плюс х це буде 0. Викреслюємо. Тоді у нас залишиться тут 2y плюс 2y це буде 4y. Дорівнює. А 7 плюс 5 це буде 12. Є? Знаходимо y, обидві частини рівняння ділимо на 4. 4y поділити на 4 це буде y. Дорівнює. І праву частину 12 ділимо на 4. То пишемо, що y дорівнює 12 поділити на 4 це буде 3. Є? Ну що ж, ми знаємо, що y у нас дорівнює 3. Зараз, якщо ми підставимо будь-яке рівняння, чи перше, чи друге, нам легко розв'язати відносно х і знайти відповідне значення х. Я візьму друге рівняння, записуємо друга дія. Отже, х плюс 2y, то ми пишемо х плюс 2y, це буде 2, що множиться, замість y пишемо 3. Так, і це дорівнює 5. Ось таке рівняння, ми його розв'язуємо відносно х. 2 помножити на 3 це 6, то ми записуємо, що х плюс 6 дорівнює 5. Переносимо плюс 6 через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що х у нас дорівнює 5. Зліва було плюс 6, справа буде мінус 6. Є? Пишемо, що х у нас дорівнює 5 відняти 6, це буде мінус 1. Є? Ну що ж, ми знайшли відповідне значення x та y, яке є розв'язком і першого, і другого рівняння, тобто є розв'язком нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, розв'язком є така пара чисел х дорівнює мінус 1, є, а y дорівнює 3. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут потрібно розв'язати доволі громіздку систему. Бачимо, у нас зліва х-1 у квадраті. Давайте підносити у квадрат. Запишемо рівносильну систему рівнянь. Отже, записуємо, що це буде також система рівнянь. Х-1 до квадрату. Квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Потім мінус. За формулою скороченого множення. Подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на х і множиться на 1. Це буде 2х. Так, і додати квадрат другого виразу 1 у квадраті, це буде 1. Так, і залишається ще додати y, і це дорівнює. Справа в нас квадрат суми х плюс 2 у квадраті. За формулою записуємо, що це буде квадрат першого виразу х у квадраті. Потім додати подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на х і що множиться на 2, це буде 4х. І додати квадрат другого виразу 2 у квадраті це 4. Ну і відняти 23. Так, це у нас буде перше рівняння. А зараз переходимо до другого рівняння. Тут у нас також є квадрат суми х плюс 2 у квадраті, то квадрат першого виразу це буде х в квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на х, що множиться на 2, це буде плюс 4х. Так. Далі, ну і плюс квадрат другого виразу 2 в квадраті це 4. Є? Далі, y мінус 1 у квадраті, квадрат різниці, то ми записуємо, що додати квадрат першого виразу, це буде y у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на y і помножити на 1, це буде 2y. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті 1. І це дорівнює. Справа в нас залишається х у квадраті. Далі додати і y плюс 7 у квадраті. Використовуємо формулу квадрату суми. То ми записуємо плюс. Квадрат першого виразу це буде y у квадраті. Далі плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на y і множиться на 7, це буде плюс 14y. І плюс квадрат другого виразу 7 у квадраті це 49.
Є. Ну що ж, зараз дивимося, чи є у нас подібні доданки, або будемо одразу, напевно, збирати зліва невідомі, а справа тоді відомі числа. Ну що ж, тоді записуємо рівносильну систему рівнянь, не забуваємо міняти знак доданків, якщо переносимо. Отже, записуємо рівносильну систему рівнянь х у квадраті. Тепер справа у нас є х у квадраті, переносимо вліво, то буде мінус х у квадраті. Є. Далі є у нас мінус 2х, так і пишемо. Далі справа у нас є 4х, зліва буде мінус 4х. Далі є у нас тут плюс y. Так, і це дорівнює. Справа у нас є числа 4 відняти 23. Ну що ж, можна записати одразу, або давайте ми запишемо, що 4 відняти 23, я зараз порахую. Зліва у нас є плюс 1, справа буде мінус 1. Є. Перше рівняння ми записали. Зараз переходимо до другого рівняння. Аналогічно зліва збираємо всі невідомі величини. Почнемо з х у квадраті. Отже, х у квадраті. Далі справа у нас також є х у квадраті, переносимо, то вийде мінус х у квадраті. Далі 4х у нас є. Пишемо плюс 4х зліва. Далі є ще х, немає. А справа також іксів більше немає. Добре. Далі у нас є зліва плюс y у квадраті. І справа є плюс y в квадраті. Якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус y у квадраті. Далі зліва є мінус 2y. І справа є плюс 14y. Якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус 14y. Так, і це дорівнює. Справа в нас 49. Так, зліва було, так, дивимося, ось у нас плюс 4 і плюс 1. То ми записуємо, якщо ми перенесемо, це все плюс 5. Перенесемо праворуч, це буде мінус 5. Є? Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, у нас є тут х у квадраті і мінус х у квадраті. І ця сума дорівнює 0. В першому рівнянні, в другому у нас є також х у квадраті і мінус х у квадраті, а також є y у квадраті і мінус y у квадраті. Ця сума також дорівнює 0. Ну, а зараз тоді записуємо рівносильну систему рівнянь. Отже, у нас мінус 2х і мінус 4х. Це мінус 6х. Далі залишається плюс y.
Дорівнює. Дивимося справа. Отже, мінус 23 мінус 1 це мінус 24, 4 мінус 24 це буде мінус 20. Є? Тоді в другому рівнянні у нас є 4х. Далі мінус 2y мінус 14y це буде мінус 16y. І це дорівнює. Ну і 49 відняти 5 це буде 44. Є? Ну що ж, це вже набагато простіше. Зараз, щоб розв'язати цю систему двох лінійних рівнянь з двома змінними, давайте думати, будемо зводити, наприклад, при х, напевно, буде простіше. Будемо множити перше рівняння, помножимо тоді, ну або можна на 16, в принципі, перше рівняння помножити. Давайте перше рівняння при y зведемо доданки, перше рівняння помножимо на 16. Так, що ж тоді ми отримаємо? Записуємо як систему рівнянь рівносильно. Отже, мінус 6х множимо на 16. Добуток буде від'ємний, буде мінус 6 на 10 – 60, 6 на 6 – 36. Разом буде 96. Ми пишемо, що мінус 96х, потім плюс y, що множиться на 16, це буде 16y. І це дорівнює. Мінус 20 множимо на 16, це буде мінус. 2 на 16 – 32 і 1 – 0, то це буде 320. Є? Ну, а друге рівняння записуємо без змін. 4х мінус 16y, і це дорівнює 44. Є? Ну що ж, коефіцієнти при 16, при y у нас протилежні. Зараз можемо додавати почленно ці рівняння. Ну що ж, я запишу як першу дію. Отже, у нас є мінус 96х і є плюс 4х. Далі є у нас плюс 16y і мінус 16y. Ця сума дорівнює 0. І справа у нас є мінус 320 і є плюс 44. Є. Ну що ж, плюс 16y і мінус 16y, ця сума дорівнює 0. А зараз додаємо 96 мінус 96х плюс 4х, це буде мінус 92х.
І це дорівнює мінус 320 плюс 44. Ну що ж, сума буде від'ємна, пишемо мінус, а 320 мінус 40 це буде 280, мінус 4 це буде 276. Записуємо мінус 276. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на мінус 92. То записуємо, що х у нас дорівнює мінус 276, що ділиться на мінус 92. Х тоді дорівнює. Частка буде додатня, мінус на мінус буде плюс. 276 поділити на 92, мабуть, це буде 3. 3 на 90 це 270, а 3 на 2 – 6. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 3. Дуже добре, ми знаємо, чому дорівнює х. А зараз дуже просто, якщо ми підставимо одне із наших рівнянь, наприклад, в перше чи в друге замість х3, то можна дізнатися, чому дорівнює y. Я підставлю в перше рівняння. Отже, записуємо друга дія. Тобто наше рівняння це мінус 6х мінус 6, що множиться, замість х записуємо отримане значення 3. Отже, мінус 6х це буде мінус 6 помножити на 3, плюс y. І це дорівнює мінус 20. Є? Ну що ж, добре. Тоді мінус 6 помножити на 3 це буде мінус 18, плюс y. І це дорівнює мінус 20. Є? Переносимо мінус 18 через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді дорівнює мінус 20. Зліва було мінус 18, справа буде плюс 18. Є? Ну що ж, записуємо, що y дорівнює мінус 20 плюс 18, це буде мінус 2. Є? Ну що ж, ми знайшли відповідні значення x та y, можемо записати відповідь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел x дорівнює 3 і y дорівнює мінус 2. Ну що ж, ось таке складне і громіздке завдання на спрощення системи рівнянь та розв'язування їх за допомогою способу додавання. На цьому вправу завершено.